Друзі, це третя частина про моїх улюблених жабок. Так, давайте поставлю, щоб вам було добре видно. Ну, отак. У мене тут ось найбільша жаба попливла, попливла. О, дивіться, оця притворяється, що здохла. Я її вже щипав. Вона попливла, як бешена, сидить там. Ось легше. О, ліпше, дивіться, дивіться, жаба, жаба. Вона, вона прямо тут біля бортика. Во. Дві найбільші жаби тут. Во, там маленькі жаби. Во. Ота притворяється. Давайте я покажу, що вона притворяється. Вон дивіться. Во, попливла. Оця. М, Ця не притворяється. А ні, притворяється. Біжить. Оця. Та вони притворяються, друзі. Во, дивіться, як попливла. Ота просто не хоче йти. Біж... м. Ну, такі жаби. Зараз, друзі. От зараз, от зараз робіть скріншот і порахуйте. Їх тут, по ідеї, має бути одинадцять. Та їх тут точно одинадцять. Я їх налапав. Не знаю, дванадцять в мене буде чи ні. А ми вже з одного озера за другим, за третім, тре, на третьому будинку. Злапали всіх жаб з одного озера, там рідко з'являються жаби. І там є таке дуже глибоке озеро, навіть, ну, мої гумаки досюди десь, а то озеро десь посюди.
Певно, йде до тата.
І ось. Дивіться, жаба притворяється. О, о! Дивіться, дивіться, дивимось, дивимось на найбільшу. Давайте, щоб вам було ліпше видно. Будь ласка, наберіть мені двісті двадцять підписників. А може, в мене вже є двісті двадцять? А, в мене двісті двадцять один, друзі. Наберете двісті, м, наберете двісті п'ятдесят, будь ласка. А, поцарапався об то. О.
Обхряпав цілу ванну.
От дивіться. Давайте ще. Мій брат там приїхав, зараз йому покажу. Дивіться, во, всі жаби, друзі. Ось жаба, жаба, жаба. Дивіться, яка та, яка та. Жаба, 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 жаба.
То пішли до моди. Ти що твою футболку взяв?
Ну, воно
Такі тут жаби. До речі, де моя банка? Вона в мене в ванні знаходиться. Баночка.
Жабки. Бо дивіться, прямо біля мене жаба. Вона реально біля мене дуже. У мене нема нуль п'ять ікс чомусь на Huawei. Здається, дві тисячі вісімнадцятого чи якого там року. А мій старий телефон, здається, аж дві тисячі тринадцятого року. Ні. То тато свій канал мій створив дві тисячі тринадцятого року. А почав я, я на ньому знімати м, дві тисячі двадцять четвертого, в перший день двадцять четвертого року. Це, ну, це найдовше відео про жаб. Мене там кличуть. Мене там кличуть. Я, я тут знімаю відео про жаб. Пізніше. Та добре. Коротше, друзі, пішли далі знімати. О, жаба. Ну, я думаю, на цьому. Коротше, вона закривається. Всім па-па, зустрінемось в другому відео. Усім привіт, друзі, з вами Aror. І сьогодні ми будемо знімати знову ж таки відео про моїх жаб. Так, жаба. Ага. О, ого! До речі, оце Спайдермен. Подивіться моє відео на Тіктоці і на Ютубі, Ютуб Shorts найновіше. Вона там отак у, у, і о, сюди. Я її, якщо що, сьогодні випишу, бо вона якось погано себе почуває, але не хоче йти, просто сидить. Жаба, та фокусуйся. О. Ні. Ага.
Зяба. Жаба. Ця жаба крута. Дивіться, дивіться. М. То жаба була. Надіюсь, а ця жаба точно з звуком. А ні, не видає. Жаба, жаба. Це я, якщо що. О, ні, там холодильник, воно. Я, я не хочу, воно туди заскікнуло, потім засмердиться там здохне. А ця чомусь ніколи не висихає. Мік-мік, мік-мік. Мік-мік. Мік-мік, мік-мік, мік-мік. Мау. Всі жаби. Ай, всі. М. Стоп, вона була тут, чи там все-таки. Може, йшла. Я знаю. Сьогодні така погода, я вже на вулицю не хочу йти. Он там є жаби, он там, о, за тим будинком є така калюжа, там є жаби, і ще отам є каналізація, там мільйон жаб, і великі, і малі. Малих я туди поставив. Ви пам'ятаєте, в мене було п'ятнадцять жаб, але про п'ятнадцять жаб я відео не зняв. Є! Де вона? А во вона.
Вона на телефоні, друзі. Надіюсь, вона не вимкне мені телефон. Вона на екрані була. Хм, я вже боявся, що відео зараз вимкне. Хм, жаба. Оу! Що ти сюди йдеш? О, о. М. О, ні, ні. А, ти ж проказниця мала, якщо ти не загубив тебе. Я поміняю їм воду. Навіть не думай. Ця жаба туди просто не влізе. Тому я її відпускаю, вона і так повільна. То що ці кумкають в мене вони. М, Жаба. М. Та фокусуйся. На жабі сфокусуйся. А не на чомусь іншому. Во. Мік-мік, мік-мік. Ха-хо-хо-хо-хо-хо-хо-хо. Ха. Ха-ха, во воно. Якщо ви не бачите, не ваше діло, це і так відео знімається. Зяба. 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 Жаба. Ну, коротше, це найдовше моє відео про жаб. Ну, ці жабки йдуть до себе додому. Та ти куди ти йдеш? Це не твоя хата. Вибачте, що не якісно знімаю просто. Тих жаб на камері ловити дуже тяжко. Туди я поставив траву, тому що з травою ця жаба себе ліпше почуває. Ну, а вона не вискочила. Ну, на цьому всім па-па, зустрінемось у другому відео. Друзі, привіт, це жаби п'ять.
І сьогодні дещо буде прикольне. Давай, діставайся. Діставайся, я сказав. Дістанься. Давай. Дістань. Ся. Так, коротше. І останнє зябо. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Фух. Ось жаби. Надіюсь, вона не потоне. Ну добре, з відром візьму. О! Сама велика. Давай. О, а нормально. Вона, я думав, вона потоне. Ні. Що ти будеш робити тут? Ну та, плаває вона погано так собі. Добре, хай буде, головне, що вона на воді. Будемо ловити жаб. Зяба, зябо. Давайте посадимо її. На цю ні, не хочу. Опа, опа, опа. Кумкає, кумкає, друзі. Кумкає. Та кумкала реально. Та дай, та дай тебе за живіт візьму. Не хочу. Оця кумкає. Та куди ти під воду? Чому вони кумкають? Дивіться, а, як вона тут опинилась. Сама велика. Жаба. Ні, вона тоне. Жаба.
Вона жаба.
Матвійко, що тут?
Друзі, це був неудачний дубль, якщо що. Ну, не зважайте. Просто розумієте самі. Неудачні дублі бувають в житті. Ня! Думаєте, мені ще досі вісім? Ні, мені вже дев'ять. М-м-м. Жаба, жаба. Що я це не зловив? Ніяк. Зловив. А! Фух. М-м. Піся. М, Оцю жабу. Завжди хотів зробити цей прикол. Надіюсь, жаби спокійні будуть. Тихо, тихо. Якщо включити воду. Хм. Чому вони під воду не йдуть? Вони ж ніби мали йти. До речі, треба мені воду їм поміняти. Бо брудне. У них тут вже. Там таку прохолодненьку водичку. Все. Можна відкривати. Ось всі жаби. Кумкнула, чули, друзі? Catch Frogs називається. А, зловив. Ну і ти шустра в мене. Оця сама маленька, вона сама шустра. Ця сама велика така менш шустра. Ну, вони всі дуже шустрі, крім оцієї. Вона повільна. Дивіться, дивіться.
Не можна. Не... м- Ах ти. Ж, зяба, заба, жаба. Люблю я вас, люблю. Підписуйтесь на канал Акроплей. Ну, мабуть, на цьому всім па-па. Зустрінемось у другому відео. Стоп! Яке зустрінемось в другому відео? Кекш. Чиста жаба має бути в чистій жабі. Ну, я завжди так роблю, просто в чистій банці має бути чиста жаба. Десь цю. О, ти. Ах ти. Цю. Фух, оце в нас відео було. Фух, папа.